I need to talk to you.
Побратими і посестри, у вас сьогодні важлива місія. Ви починаєте дуже важливий тренінг, який важливий в цілому для бригади, а в подальшому, якщо наш досвід виправдає наші очікування, то це, можливо, буде і досвід для усіх сил територіальної оборони України. Сьогоднішній день дуже знаковий для нас, тому що сьогодні перший день тренінгу в рамках програми ю ес ей Stay with Ukraine. Це програма, започаткована нашими американськими побратимами, ветеранами сил спеціального призначення, зеленими беретами. Вони не просто так приїхали в сто чотирнадцяту бригаду, вони приїхали в пам'ять про їхнього побратима, який загинув в нашому сто тридцять п'ятому батальйоні, Ніколас Маймер, Сімо.
Simo was a Green Beret, like me.
Сімо був зеленим беретом, як і я.
So when Simo was killed fighting Wagner Group, I decided I would continue to help territorial defense because Simo was doing the right thing.
Коли Сімо було вбито групою Вагнера, я вирішив, що надалі буду допомагати територіальній обороні, тому що Сімо чинив правильно.
This is your war, not mine, but it is the world's war now.
Це ваша війна, не моя, але зараз це всесвітня війна. Ви очікуєте, що ми будемо вас тренувати, я ж очікую, що ви тренуватимете нас.
You expect us to train you. I expect you to train me, because Americans need to be prepared to fight Russia.
Тому що американці мають бути готові до війни з Росією.
We will do our best to help you understand more about combat medicine.
Ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти вам зрозуміти більше про бойову медицину.
I brought Derek, Kevin, and other people who are medical experts.
Тому я привіз Дерека, Кевіна і інших експертів з бойової медицини.
These experts have hundreds of combat medical missions experience.
У цих людей є досвід багатьох бойових завдань.
У нас з вами є всього два тижні. Моя ціль, щоб ви могли якнайшвидше дістатись пацієнта і запакувати його. Ми хочемо бути вашими друзями, так само, як і вашими вчителями. Давайте добре потренуємось.
I'm here because I don't believe in one country invading another.
Я тут, тому що я не вірю в вторгнення однієї країни в іншу.
I know that you guys are having to fight some of the nastiest fighting conditions that we've seen in modern warfare.
Я знаю, що вам, хлопці, доводиться воювати в найгірших бойових умовах, які ми бачили в сучасній війні. У мене є певний досвід, яким я можу поділитися з вами, навички, які допоможуть вам на полі бою та допоможуть вам захистити своїх людей і повернути деяких людей живими та покращити їхнє життя після поранення.
I've had some experiences that I can share with you, uh, share skills that will help you on the battlefield, uh, and help protect your people, help you bring some people back alive, uh, and improve the outcome of their lives. Uh, and if I can inspire some other uh, medics, Americans, skills to help you out, uh, then I will accomplish my goal being here.
І якщо я зможу надихнути деяких інших медиків, американців, навчати вас цим навичкам, щоб допомогти вам, тоді я досягну своєї мети тут.
So we've been training since last week.
Тож ми тренуємося з минулого тижня. Сюди приїжджали медики, вони мали певні навички, вони вміли це застосовувати.
Uh, the medics came here, have some hand skills. They were able to apply those.
Ми виконували розширені процедури, щоб бути більш системними, відпрацювати все до автоматизму, щоб дати медикам знання, які вони привезуть у свої підрозділи та навчать інших.
We were able to do expanded procedures. We were able to work and get their procedures in a more systematic, more automatic, uh, to train those skills, to give them something that they can take back to their
So this very closely resembles a human, human anatomy.
Це достатньо близько повторює людську анатомію.
You feel the large thyroid membrane here, and this notch in between is the cricothyroid.
Ви можете відчути дві мембрани, і те, що знаходиться між ними, саме те, що вам потрібно.
We're going to tent the skin like so, and we're going to make an incision straight across like that.
Отже, ми натягуємо шкіру і робимо розріз перпендикулярно натягнутій шкірі.
My name is Robert Bradley, and I am here to help the nation of Ukraine build its medical capacity and to train its, to treat its wounded soldiers.
Мене звуть Роберт Бредлі, і я тут, щоб допомогти українцям розбудувати медицину, навчати рятувати, лікувати своїх поранених солдатів.
These people need our help.
Ці люди потребують нашої допомоги.
They are patriots. They are simple people that literally walked out of their homes and stood before tyranny and evil.
Вони патріоти, це прості люди, які буквально вийшли зі своїх домівок і стояли перед тиранією та злом, щоб захистити своїх дітей, батьків і простих людей.
Their children and their parents and their simple common folks.
Вони принесли пристрасть до вивчення медицини, яку я ніколи не бачив.
They have brought a passion for learning about medicine unlike anything that I've ever seen.
Ці люди щодня працюють від зорі до зорі.
These people work from dawn to dusk every day.
Вони тренуються більше, ніж будь-які війська, з якими я коли-небудь працював.
They train harder than any troops I've ever worked with.
Ага, все, есть, да. Я не поняла, це пломбіром?
This has been one of the most gratifying experiences of my life.
Це був один із найприємніших досвідів у моєму житті.
I've never been anywhere where I have felt so appreciated and so welcome.
Я ніколи не був ніде, де б мене так цінували та вітали.
Вам потрібно навчати інших медиків навколо вас. Вам потрібно постійно вдосконалювати свої навички, і у вас, хлопці, є можливість це робити. У вас достатньо розуму, щоб це зробити. У вас є відповідні навички для цього. Все, що вам потрібно зробити, це вийти і виконати. Скористайтеся цими навичками та йдіть допомагати іншим на полі бою.
You put him like this, and his hands up. Yeah. Ukrainian medicine is extraordinary. These people have come from all walks of life to come out and learn to save lives in the battlefield.
Українська медицина надзвичайна. Ці люди прийшли з усіх верств суспільства, щоб навчитися рятувати життя на полі бою.
They are veterinarians.
Вони ветеринари, вони реабілітологи, вони спортсмени.
They are exercise enthusiasts. They are wives. They are husbands.
Вони приходять з усіх професій, щоб допомогти людям.
They are gymnasts. They come from every profession here to help people.
Тож прямо зараз ми готуємося до кульмінаційної нічної вправи, де вони збираються використовувати всі навички та всі навчання, над яким ми працювали цілий тиждень і практикували його вночі за реальним сценарієм.
So right now we're getting ready to do a culmination night exercise where they are going to take all of the skills and all of the training that we've worked on all week and put it to practice at night in a actual scenario. So why don't you guys come join us?
Чому б вам, хлопці, не приєднатися до нас?
Вам надо її поміняти, Миколайович.
Пульс сімдесят сім.